Підсумовуємо сьогоднішній день. Це спільний марафон телеканалів «Тернопіль 1» та ІНТБ. Дякую, що з нами, і до головних новин. Починаємо із сумної звістки. Ще одна втрата для Тернополя у російсько-українській війні загинув житель нашого міста. Росіяни вбили Євгена Щеннікова. Це сталося на Запорожжі. Вічна пам'ять українському захиснику. Російські війська вночі вкотре обстріляли Миколаїв, пошкоджені приватні будинки, травмпункт, знищено гуманітарний склад, поранені 3 людини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Також війська Російської Федерації завдали удару по Салтанівському району міста Харків. Двоє людей отримали поранення. Один чоловік помер у лікарні. Снаряд вдарив біля зупинки громадського транспорту і у подвір'я багатоквартирного будинку. Пошкоджені автомобілі. Понад 60 приходів із градів зафіксували на Дніпропетровщині. Російська армія цілила по житлових кварталах, поранені дві жінки. В Марганці пошкоджено 8 приватних будинків, кафе і швейне виробництво. Не працює електромережа, місто частково без світла. Війська армії агресора сьогодні 7 разів обстріляли прикордонні громади Сумщини, майже 90 прильотів з різних видів зброї, знищені автівки, пошкоджена територія фермерського господарства, згоріли близько 25 гектарів пшениці. Тим часом Збройні сили України влучили в ешелони з військовою технікою, боєприпасами і живою силою окупантів на Херсонщині. За минулу добу вбили 200 ворожих солдатів, найбільше на Донецькому і Криворізькому напрямках. За час вторгнення в Україну агресор вже втратив 41 тисячу і 30 військовослужбовців. Горить і техніка росіян. За 31 липня наші знищили 16 артилерійських систем, 5 танків, 7 бойових броньованих машин, 10 автомобілів, безпілотник і 2 одиниці спецтехніки. Росіяни віднедавна можуть приїхати в Україну лише за умови, якщо отримали візу. Наша держава максимально ускладнила для них процес після того, як Росія на нас напала. Тож за місяць візового режиму близько 80 росіян захотіли потрапити в Україну. Проте, за словами речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, жодному з охочих отримати візу ще не дали її.
І в Україну прибули реактивні системи залпового вогню «Марс-2». Їх передала Німеччина. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Такі системи можуть знищувати живу силу і техніку ворога. Також «Марс-2» може завдати ударів по артилерійських батареях, засобах ППО, командних пунктах і вузлах зв'язку. А ще їх використовують для дистанційного мінування місцевості. Продовжуємо демонструвати курс валют поза межами кас заборонено. Нацбанк ввів нові обмеження для українських обмінників. Мета цього рішення – зменшити спекуляції на курсі і створити справді конкурентне середовище. За новими вимогами інформацію про встановлені курси купівлі і продажу іноземних валют надаватимуться у вигляді розпорядження у касах установ. І від сьогодні в Україні діють електронні рецепти на антибіотики, проте перехід відбуватиметься поступово. Спершу рецепти видаватимуть в електронній формі і дублюватимуть на паперовому бланку. Щоб отримати рецепт на ліки, треба звернутися до сімейного лікаря, отримати електронний рецепт на діючу речовину, а також обрати ці ліки в аптеці. До інших тем: загинув чоловік. Нещастя трапилось в селі Лідихів на Кременеччині. Водій трактора не впорався з кермуванням, допустив його перекидання. Двоє чоловіків випали з трактора, їх доставили в лікарню. У 63-річного чоловіка були травми живота, спини і тазу. Він помер в реанімації Кременецької лікарні. Тернопільські поліцейські затримали жителя Закарпаття, який напав на тернополянина ввечері біля зупинки залізничного вокзалу. 34-річного жителя обласного центру побив невідомий і відібрав мобільний телефон. Його затримали, але майно він встиг продати.
Декілька годин знадобилося співробітникам кримінальної поліції для встановлення місця знаходження зловмисника, який вчинив розбійний напад в центрі Тернополя.
31 липня близько 22:30 надійшло повідомлення до Тернопільського районного управління поліції від чоловіка, який перебував на залізничному вокзалі у місті Тернопіль і повідомив, що йому нанесли тілесні ушкодження і відкрито заволоділи його мобільним телефоном.
Під час спілкування з потерпілим поліцейські встановили обставини події. З'ясувалося, тернополянин близько 22-ї години повертався додому і на зупинці громадського транспорту біля залізничного вокзалу очікував маршрутку. Раптово до нього підбіг незнайомець, вдарив в обличчя та витягнув з кишені мобільний телефон. Потерпілому вдалося наздогнати зловмисника, проте той ще більше побив його та зник у невідомому напрямку.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу. Це виявилась особа з Закарпатської області, яка була в подальшому затримана, і в відповідності до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України Була поміщена в ізолятор тимчасового тримання.
Вирішується питання про оголошення мешканцю Закарпаття підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, спрямований на заволодіння майном, вчинений в умовах воєнного стану та обрання запобіжного заходу». За скоєне йому може загрожувати до 10 років позбавлення волі.
Таксі з наркотиками у Тернополі близько 3-ї години ночі на вулиці Острозького затримали водія таксі, який перевозив пасажирів в період дії комендантської години. Крім того, поліцейські виявили в рюкзаку 38-річного пасажира предмет, схожий на ніж, телескопічну біту і в кишені штанів чоловіка наркотики. Продовжуємо. Підтримка військових з Тернополя. З початку року на фінансування військових формувань з міського бюджету спрямували понад 8,5 мільйонів гривень. З них понад 2 мільйони на пошиття польової форми та амуніції, понад 330 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, майже 6 мільйонів гривень на придбання і ремонт різноманітної техніки. А днями на потреби тернопільських військових виділили ще додатково 5 мільйонів гривень. Подбати про дитяче серце у Тернополі київські кардіологи перевіряли здоров'я маленьких пацієнтів. Медики Інституту серця консультували дітей та їхніх батьків. В подальшому ж планують співпрацювати з міською дитячою лікарнею.
Пані Наталя з донькою приїхали до Тернополя, аби перевірити серце дитини. Жінка каже, минулого року її доньці зробили операцію, тож стан здоров'я тепер контролюють ретельніше.
Дочка була оперована минулого року, 23 березня, в інституті серця була операція. І вирішили приїхати на консультацію, так як в Київ їхати страшно зараз.
В міській дитячій лікарні 29 липня маленьких пацієнтів консультували столичні медики. На прийом з'їхалося більше сотні охочих перевірити своє серце.
Це дуже, дуже нам пощастило. Ми дуже задоволені, що ми попали сьогодні на обстеження. Тим більше зараз є хірург, оглядає дітей, який нас оперував тоді.
Ну, не потрібно добиратися до Києва, це в першу чергу. Дитину, все-таки дитина тут на місці. Звичайно, що зручніше.
Кардіологи приїхали в рамках співпраці з дитячою лікарнею Тернополя. Медики кажуть, в часі війни як ніколи важливо дбати про здоров'я малечі, і воно неабияк залежить від батьків.
Якщо батьки в стресі, то в стресі всі. Ну, якщо воно не буде так впливати, якщо батьки не будуть так доносити до дітей це, щоб їх вводити в стрес, то Не буде проблем у дітей.
Медики дитячої лікарні кажуть, за один день усіх охочих не змогли проконсультувати, тож обдумують варіанти, щоб організувати такий прийом ще раз.
І вже записуємо бажаючих на наступний момент. Думаємо, що це буде наступного місяця, про це будемо домовлятися. У нас на сьогодні є договір офіційної співпраці з Інститутом серця Міністерства охорони здоров'я. Вважаю взагалі, що на сьогодні, в силу того, як відбувається реформа, є правильно, що ми доносимо послугу до пацієнта. Це є правильно, це є ринково. Тому що коли послуга є далеко, то пацієнту некомфортно цим користуватися.
Співпрацю з Інститутом серця лише розпочинають. В майбутньому планують дооблаштувати хірургічне відділення, щоб київські кардіологи могли лікувати пацієнтів безпосередньо в Тернополі. Окрім них, залучатимуть до співпраці медиків з інших царин.
Ми розглядаємо різні варіанти напрацювання і різні варіанти співпраці з різними спеціалістами, навіть і в дорослому населенні. Я думаю, що це абсолютно реально і досить актуально в цей час реформ системи охорони здоров'я.
Усі обстеження та консультації для пацієнтів безкоштовні.
Справжня патріотична краса на футболках. Цілі картини малює на речах художниця Любов Костецька із села Великий Говилів. Побачивши ці неймовірні витвори майстрині в соцмережах, ми вирішили заїхати до неї і на власні очі побачити, наскільки важко створювати такі роботи. А наша Яна Полухіна ще й спробувала розмалювати одну із речей власноруч. Що з цього вийшло? Зараз подивимось.
Це він буде їхати, а буде з собою мати синьо-жовтий прапор.
Так помаленьку, колір за кольором, художниця Любов Костецька створює патріотичну футболку.
На першу чергу це я мама, і це займає дуже багато, але це дуже легко поєднується з малюванням, і це, напевно, 50% мого життя.
От частина вже готових робіт, які чекають на відправку до щасливих власників.
Дуже гарний друг наш в вишиванці. <laughs> Українець справжній, правда? Що він несе? Ну, він несе, бачите, допомогу. Це, бачите, що в нас не тільки чоловіки, а й жінки беруть активну участь. Ну, в принципі, хто як може, правда?
Такі футболочки швидко стали популярними серед друзів майстрині, а потім їх почали замовляти з різних міст України і навіть за кордоном. Любов Костецька вже розмалювала понад 100 речей.
Найбільше футболок замовляють в мене солдати. Так, з передової, своїм сім'ям, своїм дітям і дружинам. От реакція їхніх сімей, от що їх так підтримують навіть звідти, не тільки силою, так, і захистом. А от так навіть це дуже для мене багато.
Саме у воєнний час майстриня почала розмальовувати футболки. До цього займалася розписом стін. Її роботи можна побачити у кожній кімнаті будинку. А почалося все, пригадує, у 2010 році у Польщі.
Там так само знімали про мене різні там сюжети, різні відео. Українка розмальовує Польщу. Ось, і тоді тут вже в Україні почала розмальовувати, відповідно, відкрилися майстерні, де з дітками брали різні участі в різних акціях, розмальовували будинки культури. Дуже гарно. Вже справжній художник.
Прикрасити одяг малюнком спробувала і я, адже, як наголосила художниця, робити це легко і зможе кожен. У мене з першого разу, щоправда, вийшло трохи кострубато, але завдяки майстерності учителя результат чудовий. Невід'ємна частина малюнку – напис. І от така краса поїхала зі мною у Тернопіль із Великого Говилова.
Завжди я запитую вік замовника, чим займається, які є цікавості в житті цієї людини, і фото людини. І тоді мені виходить зобразити саме те, що потрібно цій людині. І завжди є цей вау-ефект.
Малювання Любов Костецька поєднує не лише із материнством. Майстриня працює сімейним лікарем. Переконана, стрес на роботі буває у кожного, тому добре, коли є улюблена справа, яка стає віддушиною.
Я ще по одній освіті психолог, проводжу такі різні майстер-класи, де допомагаю за допомогою фарби і пензлика переключати по-іншому мислення, адаптуватися до теперішньої ситуації, ну і якісь вношу такі веселі фарби в життя людей.
Побачити роботи художниці можна не лише на футболках. Такий банер майстриня розмалювала для благодійної акції у Хоросткові, під час якої збирали кошти на техніку для військових. У кожного своя мрія, але тепер є одна спільна – це наша перемога.
Благодійний день міста 762-річчя Бучача відсвяткували з думкою про перемогу України. Місцевим вдалося зібрати понад 26 тисяч гривень для підтримки військовослужбовців. Впродовж дня у місті проводили низку благодійних заходів для збору коштів. Люди мали змогу відвідати патріотичний концерт, виступ гурту «Red Side» в укритті, також велопробіг, благодійний ярмарок, футбольний матч і виступ тернопільського квартету «Акорд». Також присутні разом зі священниками помолились за припинення війни і хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв Бучаччини і всіх, хто віддав життя за Україну. Усе задля перемоги України. Діти в селі Біла Чортківської громади зібрали кошти військовим. Для цього облаштували так званий блокпост. Гроші давали люди, які проїжджали повз на автомобілях. Дітвора зібрала 3 тисячі гривень. Їх використають на потреби бійців громади, які воюють на сході України.
В одному із розважальних закладів Тернополя місцеве видавництво влаштувало тотальний розпродаж книг. Все для благодійної мети – купити бус для волонтера. Скільки грошей вдалося назбирати, як проходив сам розпродаж, дивіться.
Поет Юрій Ліщук прийшов на розпродаж книг не випадково. Показує видання, яке давно хотів мати у своїй домашній бібліотеці. Радіє, що окрім бажаної покупки долучився і до благодійної справи.
По-перше, мені сама авторка дуже подобається, сам з нею знайомий особисто, і тому я мав нагоду слухати її вірші наживо, в нас тут на пошті, зокрема. І тому, відповідно, мене дуже підчепило її подача, і її висловлювання, оскільки, знаєте, ця книжка дуже старувата, тому, відповідно, мені захотілося її придбати.
Організатор розпродажу книг – видавець Юрій Завадський. Чоловік каже, що влаштовувати такі заходи у них вже стало доброю традицією. Тільки цього року мета розпродажу – допомогти конкретному волонтерові.
Всі гроші, які ми виручимо із продажу цих книжок, ми віддамо на потреби купівлі, на купівлю броньованого мікроавтобуса для волонтера, який возить безпосередньо на фронт допомогу.
Купити хочуть броньований мікроавтобус. Ініціаторкою збору коштів стала Дарця Веретюк. Вона працює дизайнеркою у видавництві, тому радіє, що колеги її ініціативу підтримали.
Останні 6 років він розвозить ці вантажі ним, але він вже просто дуже вбитий. Той бус, він був і під обстрілами, і він прошитий вже трохи нормально, і осколками, і всім. І ходова по тих всіх польовках, вона теж зазнала вже девіацій.
Дарця розповідає, що збирати гроші на бус почали 2 тижні тому. За цей час на рахунок надійшло 1500 євро. Вартість буса – 9 тисяч євро. Під час розпродажу книг вдалося зібрати понад 5 тисяч гривень. Сума невелика, але в цьому випадку і вона є значною.
За 2 години зібрали понад 100 тисяч гривень. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї провели благодійний аукціон. Його назва «Допоможи добровольцям». На заході виставили лоти від українських художників, волонтерів та бійців. Продавали картини і вироби ручної роботи. Взяти участь в аукціоні можна було не тільки особисто, а й онлайн. Організаторам вдалося продати 8 картин. Зібрані кошти передадуть на потреби бійців добровольчого українського корпусу Тернопільщини. Змагалися і таким чином збирали допомогу для Збройних сил України. У Тернополі організували третій етап літнього Кубка України із баскетболу під назвою «Вперед до перемоги». Ці змагання стали першими офіційними з баскетболу на території України від початку війни. Зі спортсменами та організаторами спілкувалися наші журналісти, тож більше дивіться далі.
Вперед до перемоги. Під таким гаслом у Тернополі відбувся третій етап Кубку України з баскетболу. Змагалися 12 чоловічих команд у форматі 3 на 3.
Команди з різних регіонів, бачу команди з Луцька, Івано-Франківськ дві команди, Чебаски, Чернівці. Ну, ось така географія більш західної України.
Організували змагання, зважаючи на правила воєнного стану, без вболівальників. Для них ігри транслювали онлайн. Баскетболісти зізнаються, змагань в часі війни поменшало, але не припиняють тренуватися, щоб не втрачати форму.
Брав вже участь у Львові. Був так само такий турнір. Дуже сподобалось. Це другий турнір у моєму житті. Я вважаю, що потрібно проводити змагання, але дуже обережно, тому що кожен час повітряна тривога і це небезпечно.
Спасибо большое, что сделали все-таки кубок.
Велике дякую, що все-таки зробили Кубок України хоч 3 на 3. Спортсменам є де пограти, згадати, так би мовити, базові рухи, набратися досвіду.
У змаганнях взяли участь і досвідчені ветерани баскетболу, і гравці команд Суперліги та Вищої ліги минулого сезону, а також молодіжні збірні Ю-17 та Ю-18, які паралельно готуються до міжнародних змагань.
24 августа у нас у 18 хлопців чемпіонат світу, а у Ю-17 чемпіонат Європи. Тому нам треба тримати себе в формі.
Змагання за Кубок України стали першими офіційними з баскетболу на території України від початку війни. Усі етапи мають благодійну мету. Організатори та учасники хочуть зібрати близько 300 тисяч гривень на придбання автомобіля для Збройних сил України. Тобто кожен внесок гравця у розмірі 120 гривень та призовий фонд кожного з турів протягом змагань буде накопичуватися у єдину суму, яку віддадуть на потреби військових.
Ми проводимо ці змагання з метою підтримки ЗСУ, а точніше підтримки нашого колеги Сергія Чебишева, президента Федерації міста Харкова, президента клубу «Харківський Сокіл», котрий зараз служить в Збройних силах України. І тому виникла така мета підтримати і назвати кубок саме за підтримки ЗСУ «Вперед до перемоги». Після кожного етапу підбиваємо суму і на сайті ФБУ виставляємо після кожного етапу, яка сума зібрана.
Спортсмени такій ініціативі тільки раді.
Я вважаю, що кожен українець має підтримувати Збройні сили, тому що вони нас боронять. І це правильно. Спортсмени тільки вміють що грати, Вони не всі, там вояки чи хтось інший має спеціальності.
Есть знакомые, которые сейчас на фронте, да.
Є знайомі, котрі зараз на фронті. Може, не на передовій, але на фронті. Кажуть, що будуть воювати і відвоювати, але в будь-якому випадку їм приємно, що за них є спортсмени. А ми завжди за ЗСУ. Велике їм дякую.
У фіналі третього етапу перемогу виборола команда Боріс Меджік Джонсон. Фінал Кубка України з баскетболу «Вперед до перемоги» відбудеться на День Незалежності України 24 серпня.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що були з нами в спільному марафоні Тернопіль 1 та ІНТБ. Продовжуйте залишатись на нашому телеканалі. Далі аналітична студія. І вдалого, спокійного вам вечора.